Ну що, привіт, шановні танкісти. І як завжди, з вами я, Nazik. Давно не бачились. Ну, таки думаю, ладно, сьогодні вихідний. Зайду в танки, подивлюсь, що тут є, і мені вибиває такий корисний набір. 10 контейнерів забери їх усіх, один танк 8 рівня і легендарний камуфляж. А, чи обвіс. Обвіс. Він просто на все стоїть 12 доларів. В принципі, і недорого, якщо тако рахувати. Як завжди, в прямому ефірі ми цей набір при вас купляємо.
507 гривень. Нічого. Заради контенту не жалко, так кажучи. Вводимо реквізити. Так, добре. Так, думаємо, думаємо, грузимося. Так. Продовжити. Приймаю. Придбати. Повернутися до транзакції. Сплатити. Звісно, скрипти 20 штук, ніфіга собі 70 доларів, що там, прикалуєтесь. Все, ура, що там, нарахували мені?
Да, нарахувало, все супер. Так, ну що, відкриваємо, переходимо до відкриття. Різне. Ну що, ми починаємо відкривати з контейнерів, перш за все, а потім відкриємо в кінці сертифікат. Так, перший контейнер. Погнали. Бустер, кредити. Єрунда. Бустер, кредити. Єрунда. Бустер, кредити. Єрунда. Взагалі не цікаво. Тоже в бустері одні кредити випадають. Тоже єрунда. Так, тоже бустери і кредити випадають. Нафіга мені ті кредити? Об'єкт 752 випав. Золото. Сюди, сюди. Хорошо. Дякую. І зараз ще ми гарант відкриваємо. 1000 золота впало. Добре.
Так, ладно. У мене є містик. А подивимось, що мені випаде з цього. Центуріон МК-5-1. Середній танк Австралія. Ну, обкатаємо в разі чого. Да, і все. У мене 6 400 золота появилося. Серебро це понятно. Чи я скрутити на вазіка цього взагалі не бачу смислу. Золото просто хай буде. В разі чого, то будемо знати, що воно є і що собі купимо. Якось таке, отаке у нас вийшло відкриття. Дякую, що дивились. Дякую, що зі мною. Давайте, прожимайте лайки. Хто ще не підписався на канал, зараз контент дуже рідко коли виходить, бо просто немає часу, реально немає часу. То на роботі, то ще десь. Плюс я живу зараз не сам. Після всіх обставин, які в мене трапились. І так далі. Так що, як там кажуть, з вами був я, Nazik. Лайк, підписка. Пока.